Усім вітання! З вами знову я, Анна, з платформи навчання іноземних мов Fluturaș Iliaș. Fluturaș Iliaș! З нами навчання іноземної мови. Приємно, тепло, затишно. Казка про звуки «the» та «th» в англійській мові. Зараз ми з вами на фото бачимо татуся. Англійською мовою слово татусь ми вимовимо F, A, The, E, R. Я співаємо разом повністю слово. Father. Молодці, разом ще раз. Father. Чудово! Але чому я об'єднала звук Т та звук Х обидва в сонечку? Бо коли я хочу вимовити ці два звуки, мені необхідно язичка між зубів, да, поставити і обов'язково його кінчик. Кінчик виглядає до вас. Причому я хочу вимовити цей звук, який я зробила з голосом. Дивіться. В. Давайте разом. В. Співаємо разом слово тато. Father. Молодці, давайте ще разочок. Father. І це чудово. Зараз ми з вами бачимо книгу. Вона велика і товста. Товстий англійською мовою я вимовлю. Слухайте, де подівся мій голос? І. К. Два звучки ки-ки ми заховали в хмаринку, бо вони обидва дають нам лише один звук. К. Чудово! Але що сталося з Т та Х, цими двома звучками, які заховала я в сонечку? В чому справа? Нема голосу? Знову язичок між зубів, кінчик виглядає до вас, але де голос? Ті.
К чомусь нема. В чому справа? Чому в англійській мові одні слова, в яких дружать Т та Х, вимовляємо «д»? Ви бачите, на позначці язичок виглядає і чомусь він перекреслений «д». А в інших словах Т та Х дружать разом, але чомусь такої палички немає, вона захована. Th на позначці. Слухайте уважно. Жив на світі хлопчик-бешкетник. Ви тільки подивіться в його очі. В нього був, звичайно, татусь. Його професія була бджоляр, і він продавав добрим людям запашний, смачний, солодкий мед. Але я вам сказала, що хлопчик бешкетник. Одного разу батьки поїхали на базар продавати медок. А наш хлопчик пішов до бджолиних стільників, узяв ложку з медом і почав їх дражнити. Він навіть висунув свого язика до них і став промовляти: «Гей, бджоли, я вас не боюсь. Ану йдіть до мене. Слухайте. Ану давайте мені свій медок. Бачите, я з ложкою прийшов. Та я не боюсь вас, що ви мені там гудете. Я не боюсь вас. Ідіть до мене, бджілочки». Звичайно, бджоли, яких дражнять, вони вилетіли подивитися, хто це такий сміливець. Вони злетілися навколо солодкої ложки, а одна смілива всілася хлопцю на язик. І, звичайно, що? Вкусила його. Як він кричав! Він так кричав, що бачили усі навколо. Батьки якраз поверталися додому і почули жахливий крик своєї дитини, яка так кричала від болю. Це, звичайно, дуже страшний біль, коли вкусить бджола.
Він нічого не міг вимовити. Матуся підбігла до нього і каже, в чому справа? Але він їй тільки показує на свій язик і каже: «З, з». Це ж начебто не вимовив, а просто показував «з, з». Чуєте? І голос є. А потім він знесилений, лише міг тільки показувати на язик і вимовляти с, с. Бачите, ця паличка сховалась. С, с. Отже, коли ми з вами будемо в словах бачити значок, де паличка стирчить, то там потрібно вимовляти з голосом «д». Ваш язичок, звичайно, між зубів, кінчик ви мені показуєте, але додаєте обов'язково голосу. Коли ж я вам буду показувати слова, в яких цей значок заховає свою паличку, то ви будете точно знати, що це означає такий самий начебто звук, але голосу нема. І будете пригадувати того знесиленого хлопчика, який вирішив змагатися з бджолками. Я вас дуже-дуже прошу, слухайтесь маму і тата. Нехай у вас завжди буде все добре. І навчайтеся англійської мови разом з платформою Fluturaș Iliaș. Bye!